Куди тебе впихнуть, а?
Поки більшість американських кіностудій заостряють увагу в мультиках більше на такі вічні теми, як любов, сім'я, дружба, то от кіностудія Pixar йде трошки далі, і в них є доволі багато мультиків, які більш заостряють свою увагу на пошуку сенсу життя та пошуку себе як особистості. Наприклад, «Хоробре серце», «Рататуй» – дуже хороші мультики. От. Так і «Душа». Студія Pixar вирішила копнути трошки глибше та зробити такий глибоко філософський мультфільм. От. Як на мене, мультик розрахований не тільки на дитячу аудиторію, так як відкриває вічну тему сенсу життя, на якій навіть деякі дорослі намагаються знайти відповідь. А тут так лаконічно, правильно, як на мене, дуже прямо показано, що от правильний сенс життя, як на мене, це радуватися просто кожній хвилині та жити життя, незважаючи на деякі ці погані моменти, погані періоди. От. Піт Доктор, вроді, <laughs> режисер, який є студією з самого початку. Він режисерував ще саму першу історію іграшок, потім цю корпорацію монстрів, ну, прям він з самих істоків у цій кіностудії. «Душу» теж режисерував він. І як і більшість його робіт, «Душа» теж стала доволі популярною, хоча я про неї дізналася тільки в цьому році, а вроді вона 2020 року випуску. От. По сюжету. По сюжету Джо Гарнер це вчитель музики середніх класів, який закоханий в джаз і мріє стати популярним джазовим піаністом. От. І коли у нього вже майже-майже виходить, трапляється курйозна ситуація, <laughs> такий неочікуваний для нього самого кінець, по ході чого він стає наставником такої метушливої дівчинки 22. І по ходу мультфільму він не тільки допомагає 22 і повертається в своє тіло, а й знаходить для самого себе сенс життя. От.
Єй! І вам не можна.
Да. Почти дурак, не тільки душа.
<laughs> Дура, душа, різниця. Справді розклала, як це є карта.
І так, Поліна роздала цитатки по мультфільму «Душа».
Це було.
У кого яка попалась?
У мене. Я піду за тобою куди завгодно.
А хто це кому каже? То що? Хто почне?
Мені понравився.
Дуже.
Да.
Класно.
Цитатка у тебе була яка?
А я піду за тобою куди завгодно.
А, і світло вимкнула.
Да.
А це хто кому казав?
Я не пам'ятаю, це десь було на началі. Я не пам'ятаю, де це було. Вроді це кіт казав цьому.
Да.
Кіт Джо.
А, Джо Гарднера цьому.
Да.
Ага. Клас.
Ну, перше тут я до цього йшов все своє життя, чекав іншого відчуття. І тут ось із.
А, піаніно.
Угу. Ще тут є притча про наївну рибку, яка підпливла до мудрої рибки і спитала, як потрапити в океан? В океан? Ти в ньому, ти тут живеш. Це океан, але це ж просто вода. Ну і тут також є маленька рибка.
Клас, я обожнюю цю.
І ось <laughs> Поліна говорила, що типу, що це я її мала взяти.
Клас.
А він критикує мене, щоб приховати біль від втрачених мрій. Ну і тут малюночок.
А, я думала, там будеш ти намальована. Про цю рибку мені прям дуже сподобалось. Я шукаю океан. А, там було прям якесь продовження, що ні, мені потрібна не ця вода, не це, а я шукаю океан.
Да.
Це щось же ж величне.
А тут більше було, як на мене, ця притча була до того, що ми звичайні речі як дуже сильно романтизуємо. Типу, вона живе в океані, але вона завжди думала про океан, про щось вау, а тут вона виявляється в океані і таке, ну, такое.
Це так само, як цей вчитель ставився до концертів, та що просто викладання музики – це щось менше.
Просто вода. До цього концерту, да. Він казав, що ось я виступлю, і всі мої проблеми в житті зникнуть.
Угу. А він виступив і типу, що далі?
І трошки не того очікував. Там є цитата. До речі, був жарт дуже, який загубився в озвучці, або не всі його зрозуміли, був оцей барабанщик, лисий барабанщик. От, його в перекладі звати Кудряш. Типу кудряве волосся.
Ну, може, воно у нього було.
Кудряве. Можливо.
Можливо, колись десь.
Можливо, колись. Ну, це забавно.
А яка там в тебе ще цитата, Ростислав?
Життя сповнене можливостей, тобі просто потрібно знати, в якому напрямку дивитись.
А у тебе які цитати? Ти собі вибрала? Лишила якісь?
Я ні.
Ні?
Я ніколи свої фільми не беру цитати. Я якщо залишаються, то не факт.
Га, я, мабуть, теж. А у тебе, Саш?
А?
Сенс не в тому, щоб знайти дар. Почни жити, кружок сам заповниться. Головне, що ти вмієш джазувати.
Точно, це теж було десь у фіналі, да?
Да. Це якраз у фіналі було, да.
Наче да.
Я сьогодні передивилася всі цитати.
А у вас кружечок заповнений?
Ні,
Ну, якщо я на землі, то да.
Ну да, якщо на землі, то да.
Здається, оцей початок, там виходить, я пам'ятаю, був оцей гарний момент, коли він був у перукаря, там, де було показано прям гарно, що він завжди розповідав про себе, а тут ця душа в його тілі розпитала, власне, цього перукаря про його життя.
Угу.
І було так яскраво показано, що цей музикант Джо був настільки зациклений на собі, ну, на своїх оцих, навіть не на цілях, а на своїх стражданнях.
На своїх цілях.
Бо він же ж не розказував, що який я класний музикант. Він точно так не розказував, бо там, коли він... Оця виставка його досягнень, типу, в житті, оце на початку, там, де душа пове, там же ж нічого такого видатного не було.
Угу.
Дезодорантик, <laughs> як він дивиться телевізор, як йому скрізь відмовляють.
Штука для цього рота. Такий гарний.
А, ось же.
А ще коли там 22 була в його тілі, вона ж якби спогади його бачить, його там переконання, думки, то якраз вона взяла з його голови, типу, я жахливий.
транслізор.
Точно, точно. І коли... Коротше, у мене оцей епізод у перукаря і оцей початок мультфільму, де він якби вчитель, а потім відчуває свою цю значимість, коли пройшов, типу, цю співбесіду, що він до того, як пройшов співбесіду, був зациклений на собі, і він від цього страждав.
Угу.
А потім він дізнався про цю співбесіду, її пройшов, він знов став зациклений на собі, але в іншу сторону. Тобто оця гіперболізована зацикленість на собі була просто в різних крайнощах. Там прям в такому плачевному страждальному, а тут в дуже я крутий. От, і те, що його призвело вже, грубо кажучи, до смерті через оцю, власне, зацикленість.
Самозакоханість, так, да.
Так, так.
Мені в перукарях сподобалась інша штука. Там було сказано про цього хлопця, який критикував Джо, казав, що та ти нічого там, то це. І оця цитата, що він, ну, я зачитай.
Просто самовиражається.
А він критикує мене, щоб приховати біль від втрачених мрій.
От. Він критикує мене, щоб.
Ух ти.
Да.
То це хто кому казав?
От,
22 казала тому чуваку.
да. Тільки вона казала в тілі Джо.
Ага.
От. А потім, там, через деякий час, як вони вже вийшли з перукарні, було показано, як 22 в тілі Джо підходить до цього хлопця і дає йому льодяник, і він каже: нічого собі ти запалив. От. Якось теж показано, що злі люди, вони рідко злі всередині, вони просто...
Угу.
Це їх захисний, типу, механізм, не знаю.
Угу.
А ще, здається, цього чувака якраз знайшов отой, що контролює.
Террі.
Да, що рахує оце
Террі, да.
Да, контролює смерті
все.
Співчуваю.
людей, і він його настільки налякав.
У нього травма.
Він буде журитися все життя просто.
Він тепер не буде їсти чіпси ніколи.
Де йому чіпси залізло?
Прикиньте, ви йдете їсти чіпси, на вас нападає якась штука, забирає у вас душу, критикує, оре на вас, потім вертає вас і каже, не їж чіпси.
Не їж фастфуд краще, не треба.
Не їж фастфуд, да, типу.
Це шикарно просто.
Веди здоровий образ життя.
А на вас це вплинуло? Вас це злякало?
Так.
Ні.
На мене так. Ні, якби таке сталося.
Ну, ми ще не бачили ту штуку в реальності, так що ні, поки.
Ні, якби таке сталося, то да.
Супер.
Я б пішов би провірився.
На всякий випадок, так.
Та, бажано.
І тебе би перевіряла вона. Ще раз.
Я тільки одне замітила, що у нього пальці шириною, може, як його ноги.
А, оцього.
Але при цьому він каже, ми і так ледь в штани влазимо.
Блін, там ще й класна була ця сцена з його мамою, там, де вони
Да.
А в нього мама така запальна.
спілкувалися.
Да. Ні, ну мила сцена.
Краще виглядає, ніж він.
Да, є таке.
Мила сцена.
Да.
Мені сподобалося, от, що показують іскру як не просто, от, не знаю, мета, ціль життя, а от щось таке спільне у всіх людей.
А що саме?
Іскра. Не
Бажання жити може.
Певно. Як він про іскру думав як про цей сенс життя, як про мету. А оця от це був
Він метою життя ставив славу.
метою життя ставив музику.
Якби він ставив за мету.
Та і славу також.
Ну, у нього виглядало так, що у нього якраз мета була слава, визнання. І він за цим, наче, гнався.
Ну да, він тоді ж говорив, коли пішов до мами із 22.
Угу.
Він сказав, що я хочу, щоб мене пам'ятали.
Якщо мене там не стане, то щоб була якась пам'ять про нього.
Да.
Да.
А якщо я завтра помру, а про мене навіть ніхто не згадає? А про мене навіть не буде що згадати.
Навіть не буде що згадати.
Ну, там було сказано, що іскра — це коли ти готовий жити. Ось, наприклад, той парикмахер, він же не все життя мріяв стати парикмахером. Але це не значить, що він ненавидить свою професію, своє життя. Йому також подобається парикмахерська ця дія. Ну, типу, він теж рятує життя просто по-своєму.
Угу.
Йому просто подобається своє життя, незалежно від того, що він робить.
Виходить, що нам приємно жити, коли нам радісно.
Угу.
Ну да.
Коли ми отримуємо радість?
Їжа, піца.
О, клас. Ну, у кожного ж в різний момент з'являється оця іскра, мить радості.
Тарас з тобою помирився.
На піці на криші.
Щастя. Щастя – це ж не перманентний стан, ну, постійний. Це якась, ну, мить.
Мгм. А в тому і прекрасне життя, що ти не відчуваєш радість постійно. Якби ти відчував радість постійно, то він не відчував би від неї якоїсь контрасту. Ну, треба цей контраст.
Якось іскри оце.
Да.
То всі в однакову мить відчувають цю радість.
Ні.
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 То, мабуть, ось оце воно і є, ну, типу, своя іскра. Тобто це те, від чого ти отримуєш оцю емоцію приємно. У цієї душі 22 вже все так заколібало,
Та да.
що вона вже ні від чого не...
Їй вже просто ніхто не міг нічого.
Бо від неї були якісь очікування, що вона вже має піти. То про що загалом мультфільм?
Про пошук себе.
Про пошук себе, супер. Саш.
А?
Про те, що не треба втикати в телефоні, коли ти йдеш по дорозі.
Що-що?
Коли треба втикати в телефоні, коли десь йдеш по дорозі, бо
А!
Тому що треба радіти кожній хвилині життя.
Клас!
Тому що ти є.
Ух ти! І ще раз.
Слідкуйте за своїм здоров'ям, за харчуванням. Купіть кота. Кототерапія допомагає, як ми побачили. Не дивіться під ноги і не хворійте.
Клас! Клас!
Любіть себе.
Все, дякую вам. Хлопайте самі собі. Ви молодці. Єй!